Давайте мене.
Гумочки якоїсь. Нема гумочки якоїсь?
Да,
Гумочку, а де твоя гумочка?
Щоб зв'язати, бо просто що волосся там
Не защепили.
Дайте гумочці Даринці.
Якусь резинку.
Дівчата, дайте гумочку Даринці.
Давайте ви теж. Давайте я вас страхую. Так, добре?
Не бійся, не бійся, все буде добре.
А воно не тисне? Страшно. Тут не тисне, а тут тисне. Трошки мені пустіть, бо я там.
Правда? Дивіться, аби мені діти не повбивалися.
Будьмо! Слухайте, я не впевнена в тому, що я зможу.
Ти боїшся, Дарина?
Ви вірите в мене? Ні. Я так і поняла.
Та то ж невелика висота. Дариночко, то не...
Я не знаю, чи я встигну так вони без.
Свята, ти як парашутист, слухай.
А мене ще не вділи.
Ану, помахайте ручкою.
Помахайте.
Помахайте нам ручкою.
Дівчата, перші.
Мотузка буде, ти за мотузку, навіть якщо впадеш, то будеш висіти.
Не переживай.
Висіти буду. Да? Я хочу впасти. Дайте, я хочу так впасти і так висіти.
Та ти впадеш, я так відчуваю зараз.
Ти собі впадеш.
Не впадеш, не впадеш, ти наш чемпіонка по всьому. Ну а що, хто такий спортсмен ще є в школі, як ти, Аня? То як ти можеш упасти?
А мене що?
Дівчата, та ви і каски вбирайте, нічого вам тут не загрожує. Подивіться, яка висота маленька.
Кінець не бив по обличчю, трошки коротше зроблю.
Ти будеш бити по обличчю? А?
Ні, ну це кінчик може трошки.
А мене зав'яжіть мене.
Я лише недавно що це нове а він просто я прийшов на одну, він мені подобається. Він на дві.
Світочка, помахай ручкою. Все добре. Дариночко, помахай руцею. Отак.
Мені так зручно.
Ану, потанцюй.
Це взагалі няшно.
Ринка, ну? Готовий вже чемпіон.
Я чемпіон уже. Вон. Ні.
Аня, зосередься, головне.
Хто, я?
Так.
Стій, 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 не лізь.
Це капець. Света, давай. Я не знаю, як ти на гульки тут дінеш. Все, Света, <laughs> що ми з тобою? Нема вуха, він є. Давай. Дай хоч на себе подивлюся.
Та подивишся в Ютубі на себе. Анічка!
В Ютубі ви зі мною щось станеться, ви мене пам'ятаєте, добре?
Добре. Аня. Красавиця.
Я знаю, я завжди прекрасна. А чого цей більший, а цей менший?
Молодець.
Тобі перев'язати два однакові були?
А чого в мене не такі, як в неї?
Коли стартуєте, по-перше, коли стартуєте, мають бути розв'язані вони, тобто не закручені. Коли закрутили, ви самі будете бавитись, час іде. Бачите, вони розкручені. Всі провірили, всі троє мають бути розкручені. Перед стартом. Старт пішов. Дивіться.
Так, піднімайся.
Ну, давай, Святочка, в тебе все вийде. Сонечко моє дорогеньке, все виходить, ти молодець. Ти у нас акробат. Пожежник, рятівник, все добре. Що, Святка, що? Обережно, обережно. Що там, зачепилось?
Допоможіть мені вже. Є.
Все, тримайся.
Все? Ногу, ногу, ногу.
Добре.
Тепер звідси це забирати?
Забирай.
Давай, давай, швидше, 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 швидше. Пішла, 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 пішла. Молодець, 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 давай.
То що так далеко?
Давай, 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 швидше, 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 швидше.
Їй помагай, помагай. Поможи їй, поможи їй.
Зможеш, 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 зможеш.
Ні-ні, оу.
Страховку.
Цепляйся, цепляйся.
Жовтий на жовтий. Розмухтовуй.
Знімай, знімай, зайчику.
Все, знімайся.
Це саме важче, та?
Підніми мене. Ой, боже, ти тяжка.
Нічого собі тяжка, така маленька і тяжка.
Ти для мене тяжка?
Давай, Анечка, давай, бігом, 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 бігом. Давай, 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 давай.
Ай, давай.
Давай, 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 швидше, ну швидше, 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 швидше. Давай, Анечка, давай, давай, давай. Давай, молодець, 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 молодець. Давай.
А що?
Помагай.
Давай, Аня, відчіпайся.
Зачіпай верхній.
Давай, відчіпайся, Анечка, відчіпайся, ти сильна в руках. Давай, золотко, давай.